Мені здається, необхідно значно збільшити кількість безпечних шелтерів і пунктів підтримки, де можна отримати харчі, воду, медичну допомогу та тимчасове комфортне житло. Уже створені шелтери і така підтримка реально рятує життя. І про їхню наявність треба більше говорити та показувати, щоб люди знали, куди звертатися, бо усе частіше ми робимо все частіше все можливе для цього, щоб люди знали, куди вони будуть виїжджати, що їм надається прихисток, щоб вони не хвилювалися і мали змогу більше і більше бачити і знати про все це. І саме в цей час потрібно все це розвивати як мога більше і все більше і більше висвітлювати, щоб воно було безпечно.